Ми всі шукали це. Ми всі шукали чарівну пілюлю, чарівну пігулку, яка дасть нам одну відповідь, як нам досягнути успіху, як нам досягнути нашої мети, як нам втілити всі наші мрії. Коротше, якась чарівна пілюля, яка від мене сьогоднішньої зробить мене суперуспішною, багатою, обалдеть якою всю в себе охрененною. Ми шукаємо якесь щось одне, що дасть нам відповідь, як мені досягнути того, що я хочу. Але питання в тому, що немає якоїсь однієї відповіді, немає однієї дії, яка тебе з твоєї точки А, наприклад, приведе до твоєї точки там, С, скажімо так. Такого не буває. Наша проблема оцих, моя, там, інших людей, які намагаються, ну, які думають, що щось одне. Я ще цього просто не знаю, я не знаю, я недостатньо знаю, щоб почати там, я не знаю, я недостатньо знаю, щоб почати вчити там мову. Мені треба, я недостатньо гнучка, щоб піти на танці, я недостатньо струнка, щоб там щось зробити, я недостатньо розумна, щоб зрозуміти там, я не знаю, якусь там цю книжку, щоб почати дивитися якісь художні, там, якісь наукові фільми. Ми завжди думаємо, що ми недостатні, що нам чогось не вистачає, не вистачає навичок, якихось, я не знаю, якихось софт-скілів, недостатньо гарна, недостатньо розумна, недостатньо, взагалі нічого не знаю я. Ми вже достатні. Типу, навіть того маленького об'єму знань, який у вас вже є, вам його достатньо для того, щоб розпочати свій шлях там у вашій, там, не знаю, галузі, в якій ви хочете там щось дізнатися чи розвиватися. Цього вже достатньо. Питання у тому, що ми боїмось почати. Ми боїмось почати, адже, ну, перший крок найскладніше зробити, найскладніше почати. Тому що це у нас іде якби шлях у невідоме, і це страшно. Страшно почати робити щось, що ти раніше не робив. Ось, бо ти не знаєш, що тебе, ти не знаєш, вийде в тебе чи не вийде, ти не знаєш, який в тебе буде результат, чи не буде. А з тим, що дуже багато людей у нас перфекціоністи, і я або роблю обалденно з першого разу ідеально, або я не роблю взагалі. Але досягнення успіху – це не про якусь чарівну пілюлю. Це не про те, що хтось прийде, якийсь там дядя чи тьотя, і скаже: ой, Віра, все, тепер я дам тобі все, про що ти колись мріяла. Все, на, от тобі паличка, волшебна паличка, і вот. Нет. Питання в тому, що цей дядя чи ця тьотя – це ви самі. Кожна людина Ми маємо працювати, кожна людина працює над собою, над своїми досягненнями, над своїми мріями. І це, я вважаю, найголовніше. Уйти отсюда. Ми чекаємо, що нас хтось спасе, скажімо так. Та ні, прикол в тому, що ніхто нас не спасе, окрім нас самих. Ніхто не прийде, якщо ми сидимо в дерьмі, от умовно, ми сидимо такі і ждемо. А що ж мені робить? Боже, як мені погано? Як мені погано? Я просто сижу, я роблю ровним счетом нічого, але я розказую, що мені так погано, як я хочу все поміняти. Ну, і типа, а чого нічого не міняється? Я не понимаю. Ну, поміняйте все мені бігом. Чо це? Я лежу, нічого не роблю, нічого не міняється. Как так? Ну, вам теж непонятно? Мені теж. Питання у тому, що щоб щось змінити, я вам хочу так сказати, треба щось піднімати і робити. Якщо людина розповідає, що якщо от людина так от лежить на дивані, розказує, що, блін, мене все не устраює, в мене в житті все фігово, але при цьому вона продовжує сидіти на дивані і робити для свого майбутнього, для свого теперішнього рівним рахунком, ну, по рахунку, щас, по великому рахунку нічого не робить для цього, то її повністю влаштовує ті умови, в яких вона живе, її повністю влаштовує те життя, яке вона зараз має, і все. Але я вважаю, що ну, з такими людьми, я відкрию великий секрет, що якщо ви будете сидіти і нічого не робити, у вас нічого не зміниться. Бо ніхто не прийде нас спасати. Ну, типу, ні мама, ні папа, ні батьки, ні тьотя, ні дядя, ні хлопець, ні друзі, ні вчителі, ні, не знаю, ні колеги, ніхто. Крім вас, якщо ви не почнете щось робити зі своїм життям, ніхто замість вас не почне. Тому що в вашому житті найголовніша людина, людина, яка може змінити ваше життя максимально, це тільки ви самі. І коли нам прийде усвідомлення, що в нашому житті ми самі творимо наше життя, що як це я режисер свого життя, я собі сам малюю своє життя, я творю своє життя, це почне, коли ми це усвідомимо, коли ми почнемо щось робити, щось мінімальне, почнемо з маленьких кроків, ну, щоб змінити щось в своєму житті, от тоді наше життя почне змінюватися. Ще нюанс, наше життя не зміниться вот так, за секунду. В секунді, ну, типу, і не буде якихось маленьких, великих, супервеликих змін. Тому що всі великі зміни, вони починаються з маленьких звичок. Тому що коли у нас відбуваються зміни, коли ми ростемо, Коли ми ростемо, коли ми працюємо над собою, тобто приводимо собі якісь, вводимо в свою рутину нові звички. Більше піклуватися про себе, спорт, там, читати щось там наукове, я не знаю, просто розвивати себе. Розвивати себе як в професії, розвивати просто свої софт-скіли, не вигоря, ну, типу, максимально записати до психолога, можливо, це також, ну, це дуже важливо, це я впевнена, це не одній, не десяткам, не сотням, не тисячам людям допомогло. Ось. Тоді у нас почнеться змінювати життя. І я хочу одну тезу таку провести, скажімо так, що те, що ти маєш сьогодні, це те, про що ти мріяв там якийсь час назад. І це правда. Чому ми боїмося взяти своє життя в свої руки? Так це тому, що ми боїмося брати на себе відповідальність. Це, по-моєму, дуже банально, але, ну, банальна теза, не знаю, нового нічого не відкрию, але це справді так. Нам легше перекласти на себе відповідальність на роботодавця, на маму, на папу, на викладачів в універі, на кого завгодно, щоб не брати на себе відповідальність. Оцей роботодавець, він там маленьку зарплату мені дає, там, чи щось там таке, чи мені він там хамить, ображає, там, не знаю. Так, а ми просто боїмося, а ти боїшся взяти на себе відповідальність, відстояти свої кордони, сказати: зай, не хами. Ну, типу, ну, відстоювати свої кордони потрібно вміти брати на себе за своє життя відповідальність. Адже, ну, крім тебе, ніхто тобі життя не зробить. На жаль, чи на щастя, але так воно і є. Окей, є певні там життєві обставини, які особливо від нас не залежать. Окей. Але в цілому, буквально наше життя – це результат наших дій. Те, хто ми є сьогодні, це те, що ми робили вчора. Якщо ми сьогодні будемо сидіти на дивані і нічого не робити, завтра у нас нічого не зміниться. Якщо ти сьогодні зараз встанеш і почнеш там, включиш якийсь відос, покачаєш прес чи покачаєш жопу, завтра в тебе з'явиться більше мотивації. Тому що, о, я же вчора почав, значить, вже щось, прогрес якийсь має піти. Тому що все це накопичувальний процес. У нас нічого не буде от так. От так. Ти не будеш за один місяць, за один день, там, якщо ти нічого не заробляєш, зразу заробляти там 10к баксів, там навіть 5к баксів ти зразу не будеш заробляти.
І це нормально. Тому що життя це, ну, типу, життя ми можемо порівняти з грою. От уявімо, візьмемо вашу улюблену гру, там, де є, знаєте, ці от рівні, типа, перший рівень, другий, це от все. Скажіть, коли вам цікавіше грати в цю гру? Коли ви тільки почали в неї грати і вам дається, ви досліджуєте щось нове, там, якісь завдання робите чи щось таке. Чи коли там у вас вже там останній 100-й рівень і ти сидиш такий, а що делать? Ви заходите іноді просто збираєте прибуток з магазинчиків чи ще з чогось. Ну, так і з життям. Коли ви вже досягнете, немає якоїсь фінальної точки. Немає, тому що життя – це про постійний шлях, життя – це постійний розвиток. Це прагнення чогось кращого. Тому що коли ти досягнув точку, там, ну, коли ти, умовно кажучи, почав заробляти, там, якщо ти нічого не заробляєш, наприклад, 10 тисяч гривень, то в тебе вже, блін, а я вже хочу, мені вже 10 мало, я вже хочу там 20. Коли там вже 20, ой, а мені можна і 1000 баксів вже почати заробляти, вже було б непогано. І так воно буде завжди по накатаній, тому що, ну, по-перше, нам ніколи не буде достатньо, така у нас у людей натура, я не знаю. Ну, є, про них говорила, є люди, які в принципі нічого не хочуть змінювати, але вони кажуть, що вони хочуть змінювати, але насправді вони для цього нічого не роблять. Вони просто сидять і ждуть. Ждуть, поки їм хтось щось прийде в їхнє життя і змінить його. Але, на жаль, чи на щастя, так не буває. Ще раз скажу цю ключову мою тезу, що супер банально, але наше життя виключно в наших руках. І тільки ми, тільки ти здатна змінити там свій, навіть характер можна змінити, якщо насправді кажучи. Своє тіло, свою, там, я не знаю, свою якусь рису, там, якесь розвинути в собі якийсь soft skill, розвинутись у професії. Якщо там хочеш знати щось нове, а там, наприклад, немає бюджету піти на якісь курси чи щось таке, я вам відкну, там, не секрет, в інтернеті є буквально все. В інтернеті буквально все, бери і шукай. Але для цього потрібно мати бажання. А це найголовніше. З бажання починається зміна. Коли в тебе є бажання щось змінити, в тебе вже є, знаєте, намір щось змінити. І це найголовніше. Але одного бажання мало. Насправді. Треба бажання плюс дія. От тобі і залог успіху. Все. Пока.